Аврора, походу, зробила найкращий адвент-календар. До речі, як думаєте, чи попадеться мені золота прикраса? Ну, чи срібна, чи хоч якась небудь? Я думаю, що ні. Давайте подивимось, чи пощастить мені, і заодно порахуємо наповненість адвент-календаря. Боже, він так пахне, я не можу. І, власне, ось так виглядає сам адвент. Мені подобається. Мінімалістичне пакування, при цьому це стильно, святково. Перша комірка, величенька. Гель для душу. Аромат Vanilla Blossom. Я так зрозуміла, що весь адвент в цьому ароматі. Це мініатюра і коштує вона приблизно сто шістдесят гривень. До речі, тут всього сім комірок, і там, де будуть мініатюри, я буду рахувати якби п'ятдесят відсотків вартості. Давайте шукати другу комірку. Де ти є? Знайшла. І тут у нас бальзам для губ. Я, до речі, його ціну не знайшла. Дівчатки, не видавлюється. Щось він цей, да? Застив. Ну, ладно. Пахне приємно. Будемо тестувати. Тут п'ятнадцять мілілітрів і це повнорозмірний продукт. Третя коробочка. Екс. І тут у нас... Е, і... Дівчатки, все упало. І тут у нас альгінатна маска. Вона коштує вісімдесят вісім гривень. Четверта комірка. Парфумований батер для тіла. Це мініатюра, тут п'ятдесят мілілітрів. Коштує він десь двісті гривень. сто дев'яносто дев'ять. Дівчатки, тут кришечка, прикольно. Коробочка під номером п'ять. Маска для губ. І вона коштує щось триста вісімдесят гривень. Я така, нічого сі. Щось таке вишневе. Клас, але така вона, знаєте, прям густенька. І це, до речі, повнорозмір тут аж п'ятнадцять мілілітрів. Тобто це вже другий повнорозмірний продукт. Непогано. Передостання шоста комірка. Крем для рук також Vanilla Blossom. Це, до речі, повнорозмірний продукт. Коштує він двісті п'ятдесят вісім гривень. Дівчатки, ми вже другий раз відбили вартість календаря. Тобто це вже третій. Слухайте, три з шести. Ну, це дуже непогано. І остання комірка, і я вже розумію, що там нічого немає. Ну, вірніше як, там немає прикраси, але там є знижка. Да. Слухайте, я насправді вообще не розстроєна, тому що, по-перше, jokoblend – це класний український бренд. По-друге, я обожнюю мініатюри. Ну і, мабуть, основне це те, що це дійсно адвент-календар. І мало того, що ми так добряче зекономили, тому що вартість наповнення цього адвенту більше тисячі гривень. Так плюс нам ще поклали класної косметики. Не просто якийсь там мотлох, а те, чим ми реально будемо користуватись. Ну, я вважаю, що ось саме таким має бути справжній адвент-календар.